Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні поговоримо про породу собак, яка має дуже гарний вигляд, дивовижну історію та добрий характер. Це Дого де Бордо. Ключове: зріст від п'ятдесяти восьми до шістдесяти восьми сантиметрів, вага від сорока п'яти до п'ятдесяти кілограмів, тривалість життя в середньому вісім-дванадцять років, країна походження Франція. Вигляд, опис породи. Собака великий, має мускулисте тіло, сильну шию, короткі лапи та широкі груди. Шерсть м'яка та коротка, виключно рудого кольору. Це вважається ознакою чистокровності породи. Допускаються білі плями на грудях. Морда плеската з висячими вухами. Хвіст не довгий і не короткий, звужується до кінчика і опущений вниз. Історія походження. Дого де Бордо також відома як бордонський дог, французький мастиф або скорочено бордос. Це одна з найстаріших порід Франції. У Франції паралельно розвивалися три типи цих собак: паризький, бордоський та тулузький дог. Їх використовували в різних цілях – в охороні, полюванні, роботі з худобою та навіть у собачих боях. Зараз він може стати і чудовим собакою-компаньйоном. Бордоса також називали собакою м'ясників, адже м'ясники вважали, що це найкраща порода для охорони своїх будинків. Через азійські коріння цих собак називали турецькими собаками. Після багатьох схрещувань з мастифами в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був встановлений офіційний стандарт породи, такий, яким ми знаємо його сьогодні. Історія цих собак до кінця не з'ясована. По назві зрозуміло, що порода пов'язана з французьким регіоном Бордо. Також бордоса вважають нащадком римського молоса. Римський молос – це назва групи великих собак, що походять від стародавніх римських бойових та пастуших собак. Як ви пам'ятаєте, забарвлення Дого де Бордо у наші часи допускається лише руде, інакше це буде нечистокровний собака. Але на ранніх етапах розвитку породи забарвлення його шерсті могло бути різним. Характер. Не дивлячись на розміри та його історію, зараз це собака-компаньйон, хоча й в ролі охоронця він також може використовуватися. Він дуже любить і прив'язується до своєї сім'ї, не любить самотності. Окрім цього, м'якого характеру, охоронні навички даються взнаки. Якщо йому, його території чи сім'ї буде щось загрожувати, він буде робити все, щоб вберегти все це та всіх членів сім'ї від небезпеки.
За гарного виховання та дресирування вони можуть гарно жити з дітьми та ладнати з іншими вашими улюбленцями. Звісно, якщо їх познайомити з собакою у молодості. Це великий, активний, але водночас і спокійний пес. Догляд та дресирування. Дресирування йому потрібні, адже завдяки ним він стане чудовим сімейним собакою. Також йому подобається догоджати своєму господарю. Окрім того, це активний пес. Дого де Бордо розумний і кмітливий, сильний і витривалий. Доглядати неважко, так само, як і за іншими великими породами собак. Список використаних джерел. Дякую вам за увагу! Не забувайте про вподобайку, підписку і, звісно, пишіть коментарі, чи була, чи є, чи, можливо, ви хочете таку породу, як Дого де Бордо. До зустрічі!